Вітаю всіх на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина. Добре, що ви сюди заглянули, тому що сьогодні у мене такий обіцяний вам експрес-майстер-клас, як зробити закруглення горловини. Ось у мене горловина, це спинка, це перед, це ось рукава. І для чого це робиться? Давайте спочатку поговоримо, для чого це робиться. Я відставлю в'язання і покажу вам. Ну, я взяла свої, свою викрійку, а ви вже тоді будете дивитися. Не хотіла я робити зменшений, зменшений, зменшену викройку. Чого? Тому що це займає ще час. Так от, дивіться, ось у мене, ось у мене викройка переда, передньої полочки. Ну, ось вам, подивіться, виточка. Це я до того, чому треба робити виточки. Ну, не на всіх, це на мені, розумієте? Скільки треба додати. І ось перед горловини. Перед горловини плече йде ось скіс плеча. Що я вам показую на викройки для шиття, тому що, в принципі, це і є основа, по якій ми маємо в'язати. Звичайно, в'язані речі, трикотажні, вони, скажімо, можна трошки коригувати за рахунок того, що речі розтягуються і так далі. Але все рівно зробити, ну, так сильно розтягнути його не можна. І от я на, на рахунок чого, дивіться, якщо ми з вами візьмемо, давайте я візьму лінійку, ось, ні, давайте якусь другу лінійку я візьму, або просто поставлю зараз отут е, олівчик і поміряю вам закруглення горловини ось. Е, ну, вісім-дев'ять сантиметрів. Ну, на моєму випадку дев'ять сантиметрів. Ось. дев'ять сантиметрів це тільки попереду. Це перед. Потім ми дивимося спинку.
Спинка, як, як зазвичай, це якихось три-чотири сантиметри. Ну, можна навіть отак ставити. три сантиметри. три плюс вісім, будемо рахувати вісім, три плюс вісім, дванадцять сантиметрів. Ви розумієте, що як ви, як ви, як людина зв'яже по прямій лінії, куди ці дванадцять сантиметрів, ось ви, наприклад, в'язали, в'язали, і отут у вас рівно. Ось це плечі, припустимо, а тут у вас рівно. А тут вам треба дев'ять санті-, вісім сантиметрів, хай буде вісім. Оце віс-, оці вісім сантиметрів, вони прогнуться, бо шия є шия, а отут, отут утвориться брижа. Те саме і на спині. На спині оті три сантиметри прогнуться і буде ось тут позаду там брижа. Теж біля горла. До чого я говорю? Для чого нам потрібні закруглення горловини? Для того, щоб воно по вас лежало і ніде не було ніяких оцих вареників. <clears throat> Те саме, для чого нам треба підріз. Ось ви в'язали, в'язали, в'язали і взяли тут і зшили, перед і спинка. Воно вам потягнулося, тому що у вас, ви тут в'язали, ви ж не дов'язали до самого середини боку. Тому що, ну, тоді ця лінія, навіть як ви і дов'язали таку довгу, воно все рівно отут вам забрижиться отакого. Отут будуть такі складки. Тому обов'язково, навіть якщо у вас дуже велика лінія е, ріглану, треба хоч трошечки робити підрізи. Підрізи, як можна узнати, що таке підріз і для чого його робити, і як його вирахувати? А, давайте я вам покажу на ляльці. На ляльці, да, у мене такі є. Мені треба було. Ну, от ви берете на собі, наприклад, кладете ось сюди листочок паперу під руку. Ось так. Ось так під руку. І помічаєте. Отак кладете, зажимаєте і тут помічаєте, і ось тут помічаєте тако прям всерединку наче. І оцей кусочок перерахунку на ваші петлі, на зразок, має бути ваш підріз. Це якщо у вас, ну, регланна лінія, ну, скажімо так, майже по фігурі. Якщо трошки нижче, її, якщо сильно низько, її навіть можна зменшити вдвоє, поділити на два. Розумієте? І тоді там, наприклад, у вас тут було десять петель, можна зробити п'ять петель підрізу, але він обов'язково повинен бути.
Це ми поговорили з вами про підріз. Це, ну, не до нашої теми. Ми говорили за округлення горловини. Ось воно, закруглення горловини, для чого воно треба. Треба воно для того, щоб не було у нас вареників. Ні спереді, ні ззаді, ніде. Ось дивіться моє закруглення горловини. Ось так. Значить так. Як це є види реглана різні. Є класичний, давайте отак візьмемо. Класичний реглан. Це коли класичний реглан, це коли ви розраховуєте, берете кількість петель, що вам треба на горловину. Віднімаєте лінії підрізу, ой, лінії реглану, може вам вони вас по два, по три, по чотири, це залежно від смаку. Віднімаєте, їх у вас чотири лінії, віднімаєте лінії під регланів, ці петлі, і решту ділите на три. Ну, на, припустимо, у вас сто петель. Ви їх ділите на три. <coughs> Вибачте. Одну частину наперед, одну назад. Рукава це третя частина. Ви ділите ту третю, одну третю, ой, отак, одну третю ділите на два, і це вам два рукави. Це класичний е, розрахунок ще з радянського часу, ще із старих книжок. Е, є нульовий реглан, наприклад. Це коли ви починаєте з одної або трьох петель, і тут уже у вас виходять нерегулярні прибавки. Чого я кажу? Тому що в класичному зазвичай робляться регулярні прибавки, як на рукав, так і на перед і спинку. Ну, в основному це кожен другий ряд. Але якщо вам треба, наприклад, не така, не під пахву, не під пахву, як, не під, як це не під мишку? Коротше, не під саму руку реглан, вам трошки нижчий, то треба тоді дивитися. Можливо, якщо ви будете кожного другого ряду збільшувати, додати по петлі тут і тут, то у вас можуть бути або за великий рукав, а, а, і тіло, або, ну, треба, може бути регулярні, давайте так, регулярні прибавки – це коли ви регулярно прибавляєте і рукав, і тіло в, в тому самому ряду. Ну, наприклад, у вас кожного другого ряду, і ви регулярно прибавляєте кожного ряд, другого ряду е, З одної і з другої сторони реглану по петлі. Може бути кожного третього ряду, наприклад. І ви так само регулярно кожного третього ряду прибавляєте по кругу петлі. Є прибавки нерегулярні, тобто по рукаву, наприклад, кожного другого ряду, по тілу там, кожного третього ряду. Це заморочливо, і зараз ми про це не говоримо. Я можу сказати тільки те, що є нульовий реглан, тут вже будуть нерегулярні прибавки по тілу одні, по рукаву другі, тому що нам треба збільшувати рукав, а тіло в нас і так уже велике. Тому треба тіло збільшувати менше, розширяти, а рукав інтенсивно. Є анатомічний реглан. Ось він приблизно ось так виглядає. Ось так він виглядає. Ви, значить, всю лінію реглану ділите на три. Отут прибавляєте, наприклад, кожному першому, в кожному ряду. Тут можете прибавляти кожного третього або кожного четвертого ряду. І отут прибавляєте кожного другого ряду. І от у вас виходить отака анатомічна лінія реглану. І є реглан погон. Ви це знаєте вже, мабуть, хто не, хто знає. Тут прибавляється в реглані в кожному ряду до, до окату рукава. Це спеціальний вид, вид реглану, тому ми зараз про це теж не будемо говорити. Ми будемо говорити про закруглення горловини. Це такий, скажімо так, підступ до самого, <clears throat> самої округлення горловини. Так от, я робила ось так. Вірніше, я так роблю. Ми зараз говоримо про самий класичний реглан. Е, у мене якась кількість, ось у мене горловина, я розділила. Тут у мене дві петлі, тут дві петлі, тут дві петлі і тут дві петлі. Відняла по дві петлі і, осталь... і всю цю кількість поділила на три. Поділила на три, ну, скажімо так, давайте так. Хай буде, хай буде сто двадцять в мене лишилося для легкості розрахунку. сорок сорок і тут по двадцять. <coughs> Це в мене спинка, це перед. Завжди на себе, коли я роблю, тобто на жінок, у яких є випуклості, я віднімаю від спинки якусь частину петель. В даному випадку це може бути від п'яти до десяти. Залежно, які у вас випуклості, і може у вас взагалі впуклості, тоді вам не треба цього, не треба віднімати. Ну, у кого є якісь випуклості спереду, ми додаємо, ну, наприклад, ми звідси відняли десять петель, тут у нас вже тридцять, сюди десять додали, значить у нас тут п'ятдесят.
<clears throat> Якщо це чоловіки, зазвичай у чоловіків ширша спина. Це треба дивитися по чоловікові. Зазвичай це так. Тому у чоловіків треба відняти від переду, ну, петель п'ять-десять і додати їх до спинки. Це вже краще дивитися на самого чоловіка. Можливо, менше трошки петель, але зазвичай у чоловіків спина ширша, ніж перед. Е, ось я додала, значить, сюди, і зараз мені треба розрахувати. Ну, ось в мене тут по двадцять петель. Я думаю, що раз, два, три, чотири, п'ять. Через кожних п'ять петель я можу раз, два, три, чотири, п'ять. Е, через кожних п'ять петель я буду робити розвороти. чотири, п'ять. Значить, в мене буде десять рядів. Ну, я ж буду сюди йти і назад вертатися. Е, значить, від цього я знов віднімаю десять, і в мене тут залишається вже двадцять петель. І сюди додаю десять. І в мене тут шістдесят. Чого? Тому що поки ви дійдете до передніх ліній реглану, ось вони, у вас отут збільшиться петель на десять. Тобто ви вже тут добавите цих петель. І у вас буде опять тих тридцять петель, які ми на початку і е, думали, вірніше, розраховували. Тому о, о, робиться ось так. Тому що вам треба робити розворот. І так, ви оце розрахували, повішили маркерочки, головний маркер, ось він тут у вас, е, на лінії, завжди я роблю якраз на лінії реглану. Маркер цепляю. Він просто і в'яжете, в'яжете звідси, дов'язали до першої, е, вірніше, вив'язали регланні лінії, зробили прибавки. Ось тут і тут. Роз... Пров'язали п'ять петель, розвернулися і пішли в'язати до цієї прибавки. Ось вона, перша прибавка. Тут знов йдемо сюди, назад, знов робимо, ні, на виворітній стороні, поки ми йшли, зробили дві прибавки, сюди і сюди. Вертаємося назад, знов пров'язуємо, тут слідуючий ряд ми вже, а, ні, це ж було, да, знов робимо дві прибавки, це ж виворітні, пров'язуємо цю подвійною петлею, ну, так як у нас вона затягнута, поворотна петля ця. Ще пров'язуємо п'ять петель, знов розвертаємося. І так, поки ми не вив'яжемо до передніх ліній е, реглану. Отак ми собі крутимося тудам, сюдам, тудам, сюдам.
І у нас вже тут наростає наші три сантиметри. Можна, звичайно, я розраховую приблизно так. Але можна порахувати ваші ряди і подивитися три сантиметри, скільки у мене там буде цей росточок, скільки треба рядів пров'язати. Припустимо, три сантиметри у вас, у мене там не, не пам'ятаю, чи чотири, не, не пам'ятаю, скільки у мене там петель, вірніше, рядів в сантиметрі. І потім подивитися. Ну, зазвичай у цього мені вистачає через п'ять петель, через чотири, я дивлюся як. Дошла я до передніх ліній, до передніх, до переду дошла, ось. Ще нема в мене тут нічого, я просто сюди дошла, розвернулася, дошла сюди. Тепер для того, щоб зробити ось тут поглиблення, ну, припустимо, таке я тут накалякаю зараз. Я роблю так, починаю з меншого, розраховую, скільки мені там треба розворотів. Ось тут у мене було, зараз скажу, два, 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 по-моєму, так, два, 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 потім три, три, п'ять і шість. І от тут кусочок, в мене, по-моєму, не пам'ятаю, чи чотирнадцять, чи десять, чи п'ятнадцять петель, я пров'язую, е, пров'язую тут напряму. І так, дивіться, так само, як ви в'язали е, поворотні ряди ось тут, тільки ви переходите вже наперед, пров'язуєте дві петлі, розвертаєтесь і йдете, не забуваючи прибавки, знов на цю сторону, знов дві петлі, знов вертаєтесь, все, не забуваєте прибавки кожного другого ряду, знов сюди доходите, пров'язуєте знов дві петлі, повертаєте і так до оцього місця. Останній ряд ви повернулися тут, набрали шість петель, пішли, вернулися, тут взяли шість петель і просто в'яжете тоді по колу. Пошли. І не забуваючи робити прибавки кожного другого ряду на реглані. Оце я вам тут накалякала. Дуже гарно я тут вам намалювала. Е, я старалась. Я маю надію, що вам зрозуміло. Якщо ви не зрозуміли, питайтеся. Я постараюсь намалювати іще красивіше. <laughs> І ще красивіше, це гарно, а це буде ще красивіше, гарніше. І е, покажу вам.
Хто не зрозумів, розумієте, я не роблю попетельних майстер-класів, бо це дуже довго, це забирає дуже багато часу, треба сидіти, включати, сидіти кожний ряд в'язати. Давайте я ще вам отут можу показати. Отут. Можливо, це буде трошки, трошки зрозуміліше. І так, ось, ось тут був, був мій початок ряду. Це спинка. Ось початок ряду, це лінії реглану. Давайте ці ягідки поставлю також, щоб їх було видно. І так, починаємо. Я зв'язала резинку два на два, один на один. Потім я зробила е, хибну кетльовку. Тут вони, тут зв'язано на трійці резинка, щось вона така, але нитки мені дуже подобаються, і я думаю, що воно і виправиться. Значить так, зв'язали резиночку, потім я зв'язала кетльовку спицями номер два, це спиці номер два, три і це спиці номер три. Це кетльовка спицями номер два. Потім зробила виворітні петлі, рядочок виворітніх петль, відділила хибну кетльовку від самого виробу. І почала в'язати. Почала в'язати звідси. Тут я не робила ніякого накиду, я звідси пішла. Я пішла сюди, зробила накид, дві е, реглана, знов накид, пров'язала п'ять, може, в мене було чотири, ну, скажімо так, пров'язала п'ять лицьових, розвернулася і по виворітній стороні я пішла назад. Тут я зробила накид, дві, дві лицьових, ну вони були виворітні, бо це по виворітній стороні, пров'язала знов накид, пров'язала п'ять лицьових і знов розвернулася. Розвернулася, пішла по лицю сюди, знов зробила накид, і тут накид, дійшла до цих петель, до цієї перевернутої петлі, пров'язала знов п'ять штук, розвернулася і пішла в іншу сторону. Тут знов я дійшла до цих п'яти петель, що в мене до перевернутої петлі, а знов п'ять петель пров'язала, тої перевернутої, такої, як я показувала, так, там, де ми в'яжемо п'ятку бумеранг, ну, затягнутої петлі. Можна і по-іншому робити поворотні ряди. Є дуже багато різних способів, як зробити скажімо, без дирочки оці поворотні ряди. Мені підходить саме той спосіб, тому я розказую зараз вам за той. І так, пройшла, пров'язала ще п'ять петель, розвернулася і пішла в цю сторону. Знов, ні, тут по лицю ми не робимо прибавки, тому що ми зробили його по виворіті. Дійшли сюди, зробили знов прибавку, дві е, лицьових прибавку, дійшли до цих петель і так далі. Поки ми не дійшли до е, переду. Ось ми вам там покрутились, покрутились і дійшли до переду. Так, подвину. Дійшли до переду. Ось. І тут ті самі поворотні ряди, тільки я тут робила для того, щоб горловина була ось така, тут така, знаєте, прогнута зразу біля, е, біля реглана від плечей, трохи вигнута така. То я тут робила менші, приба-, менші, е, ну, частіше, наприклад, два розвернулася, знов два розвернулася, тут два, два, і, ну, розумієте, два, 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 потім я робила два рази по три, зараз якщо потім один раз п'ять і один раз шість. І оцей кусочок приблизно я пров'язала по прямій, тому що, чому? Він обов'язково має бути по прямій, якщо ви хочете закруглення. Дивіться, тут теж ось, ось тут майже прямо, ось тут, не майже, тут прямо. Якщо робити викройку, якщо хтось робив, то той знає, що от сюди воно просто по прямій. Отут. Тобто в два рази оце, це, це приблизно, ну, приблизно ось так. А ось так це скільки? Ось так це приблизно п'ять-шість сантиметрів. Посередині оцих п'ять-шість сантиметрів мають бути пряменькими, якщо ви хочете пряму горловину. Може, ви хочете якусь овалообразну чи круглу, вірніше. Якщо ви хочете якусь овалообразну, то робіть, можна експериментувати. Наразі я маю надію, що ви все зрозуміли. Я маю надію, що ми з вами будемо. Пишіть, спілкуйтеся зі мною, кажіть, що не зрозуміло, якщо щось не зрозуміло. Якщо зрозуміло, пишіть фідбек, я хочу мати це, я хочу знати, підходять мої майстер-класи такі кальоки-мальоки, чи, може, не заходять такі, треба думати щось про друге. Ну, <laughs> що тут можна поняти? Ну, я маю надію, що я вам трошечки, хоча б трошечки про це розповіла. Далі, можливо, ми з вами можемо поговорити про прибавки регулярні і нерегулярні. І ще мене дівчата просили про павутинку. Ну, там взагалі нема що розповідати, але я трошечки все рівно розповім. Хоча так якось павутинки то і немає, а я буду тут вам махати цими своїми корнями тут <laughs> перемахувати, розказувати. Наразі я вам дуже вдячна за перегляд. Не забудьте поставити лайк, написати мені якийсь коментар, тому що мені цікаво, зрозуміло, не зрозуміло і взагалі. І давайте будемо дружити, підписуйтесь на канал. До побачення!